Ну, погодьтеся, можна було пса Патрона, який потім уже з'явився як пес Патрон, та відомий всім, да, виставити на білборд в 19-му році. Якщо би він йшов від Зеленського, то він би був обраний до парламенту.
І список його цуценят.
І список його цуценят. Та, тобто це ж не було про ідеологічну складову. А на сьогодні «Слуга народу» є частиною ліберальної європейської платформи.
В Європарламенті, так?
Ну, і в Європарламенті, і на рівні Європейського Союзу. Та? Ну, це ж смішно. Де вони, а де ліберали? Ну, це просто... Там, може, є кілька людей, які ліберального, ну, спрямування, та? Але вони там же ж лебідь, рак і щука. Точно так само, ну, це треба говорити відверто, та? Як було дуже багато випадкових людей з точки зору ідеології, зокрема мажоритарників у БПП в попередньому скликанні. Та? Я стала членом партії «Європейська солідарність» тільки коли ми пішли у опозицію. Тому що в попередньому скликанні я не була членом партії. Тому що ось викристалізувалася та ідеологічна платформа, яка для мене, ну, цілковито, ну, працювала з моїми переконаннями, та? Тобто яка співпадала з моїми переконаннями. Але це не стосується переважної більшості там політичних сил. І це якраз проблема, що люди не пройшли або там щаблі політичного зростання, або щаблі, ну, якогось професійного зростання. Тому я не можу сказати про те, що, знаєте, просто там нові люди, а ми бачимо зараз знову запит на нові обличчя, і це дуже небезпечний запит, як на мене. Ми все-таки мали би дивитися на людей фахових, ми мали би дивитися на репутацію людей. Інститут репутації, в принципі, не працює в Україні, і це мене просто жахає.